Ви знайшли собі класного адвоката, ви переконані в його професійності та експертності, але виявляється, що він живе і працює зовсім в іншому місті і дуже далеко від вас. Наприклад, я живу в Одесі, а запити на консультації, на супровід справ мені регулярно надходять із усієї території України. Що ж робити в такій ситуації? Чи варто шукати іншого спеціаліста? Давайте розберемося. А поки я прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і поставити плюси в коментарі. Так от, виявляється, мати адвоката на відстані наразі це зовсім не проблема. Тим паче, якщо ми говоримо про судові справи. Чому? Тому що зараз прекрасно працює система електронного суду. До речі, для всіх адвокатів мати кабінет в електронному суді – це обов'язок, а не право. Так от, адвокат через електронний суд подає документи в електронному вигляді при винесенні судових рішень, будь то ухвали, чи рішення, чи постанови, чи навіть повістки, також будь-які інші документи, які складаються в ході розгляду справи, заносяться до електронної справи в електронному суді. І сторони, які зареєстровані в електронному суді і мають там свій електронний кабінет, мають право доступу до цих матеріалів з будь-якої точки України. Більш того, в будь-який час, навіть уночі. Що стосується проведення судових засідань, то вже давно не новина, що засідання можуть проводитися в режимі відеоконференц-зв'язку. Адвокат також заходить під своїм електронним цифровим підписом на спеціальну платформу і без проблем бере участь у судовому засіданні. Я скажу навіть більше, наразі законопроект, згідно з яким судові справи будуть розподілятися не в межах одного суду між суддями, а в межах України між різними судами. Така реформа, по-перше, покликана усереднити навантаженість судів, тому що деякі суди не просто завантажені, що не можуть розглянути в передбачені процесуальними кодексами строки, а розглядають справу взагалі роками, а інші суди практично не завантажені. Коли ж автоматизована система буде здійснювати розподіл між судами, ця проблема зникне. І, звісно, друга проблема, з якою покликаний боротися такий майбутній закон, це зменшення корупційних ризиків. І я, як адвокат, щиро вітаю такий законопроект і з усієї сили сподіваюся, що він буде розглянутий і прийнятий, і набуде статусу закону найближчим часом. Тому, якщо ви знайшли собі певного адвоката, який вам імпонує, в якому ви впевнені як в професіоналі, можете не переживати щодо ведення вашої справи навіть на відстані, тому що в еру відмінної роботи електронного суду та відеоконференцій можете бути впевненими, що ваша справа буде розглянута на найвищому рівні, не дивлячись на відстань між вами та адвокатом. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал «Блог зухвалої адвокатки», де я регулярно викладаю юридичні новини, цікавинки та свої поради. До зустрічі!